Сьогоднішня наша мандрівка пройде по одній з самих цікавих та красивих вулиць міста Львова. Тут можна побачити дуже багато чудової львівської архітектури, дізнатися дуже багато цікавих фактів, а також відправитися в один з самих красних університетів Львова. Ну а також можна довести себе до органного залу.
Так, ну що ж, починаємо нашу мандрівку, прогулянку. І починаємо, як положено, біля пам'ятника Степану Андрійовичу Бандері.
До речі, так, я забув сказати, що гуляємо по вулиці Степана Бандери. І, до речі, <laughs> ми її прогуляємося трошечки неправильно, тому що всі починають з центру міста і йдуть до костелу. Ну а ми починаємо від костелу Святої Єлизавети та будемо йти до центру міста. Така от у нас прогулянка вулицею Бандери навпаки. Перший пункт нашої мандрівки – такий от величний пам'ятник Степану Андрійовичу. І, до речі, чотири стели за його спиною символізують чотири етапи української державності. Бачите, такий от символізм зашито. До речі, он позаду можемо побачити костел Олі та Єлизавети, ну а навпроти нього такий чудовий будинок, де знаходиться Львівська п'ятдесят п'ята школа. Колись школа носила назву Мішана школа С. Корнацького, що означало, що тут вчилися разом і хлопці, і дівчата. Йдемо трошечки далі. Перед нами відкривається вид на такі от чудові будинки австрійського періоду. Як бачимо, австрійське і австрійське, надзвичайно красиве. Ну а навпроти цих будинків знаходиться сьомий корпус Львівської політехніки, така от неоковириста совкова споруда. Ну і, до речі, яка прогулянка Львовом без погляду на чудовий електрончик. Знаєте, оці от трамвайчики – це просто шик і краса міста Лева. Далі перед нами відкривається вид на такий от чудовий житловий будинок тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року. Бачите, можемо порівняти, які житлові будинки будували колись і які зараз будують. От, до речі, фотка для порівняння. До речі, варто сказати, що на вулиці Бандери дуже багато різних навчальних закладів. От, до прикладу, зараз перед нами відкривається вид на Львівську академічну гімназію при Ль-, Львівській політехніці. А нагадую, що на початку відео ми проходили п'ятдесят п'яту школу. Ну і тим більше сама Львівська політехніка. Так що, як бачимо, це досить така от центр наукова вулиця міста Львова. Ну отже, ми дійшли до головного корпусу Львівської політехніки. Як бачимо, це така велична споруда, збудована за проектом і під технічним наглядом Юліана Захаревича і відкрита у тисяча вісімсот сімдесят сьомому році. Це дуже така от гарна та велика будівля. І знаєте, я сподіваюся, якщо <laughs> нам вийде, то з часом ми зможемо зняти якесь відео про саму Львівську політехніку, адже екскурсії там проводять, ну і там є на що подивитися. А оце так, знаєте, заготовка на майбутнє.
Не знаєте, який Львів без церков, адже це було дуже велике місто, тут було купа монастирів, купа церков. Отже, перед нами відкривається вид на колишній костел Святої Марії Магдалени. А, до речі, зараз тут знаходиться Львівський органний зал. Якщо ви були у Львові, а в органному залі там не були, то я раджу вам відвідати, адже це дуже цікаво, дуже гарно, і це така музика, яку варто послухати. Ну а так як це колишній костел, то тут також дуже цікава архітектура. За органним залом можна побачити отакий от футуристичний пам'ятник жертвам комуністичних злочинів. Так, як нагадуємо, що у Львові також лютувало ен ка ве де, ен ка ве ес, і Союз так само гребінцем пройшовся по свідомих українцях, як і міста Львова, так і Галичини.
До речі, що забув сказати, тут знаходиться один з таких самих незвичних, як то можна сказати, музеїв, а саме музей Червоновонського. Досить таке гнітюче місце часів Радянського Союзу, але що поробиш, що є, то є. Не знаю, чи варто робити відео з нього, подивимося, може колись піде. Ну, а така така невеличка у нас вийшла прогулянка по вулиці Степана Бандери. Та, звичайно, саме кращий час, щоб щось знімати в місті, це, напевно, все ж таки зима. Що осінь колись вже впав. Але якось так. Нагадую, що ви були на каналі Два Городки. Прошу підтримати нас лайками, коментами, підписками. Ми відправляємося далі. Побачимося на відео. Всім щасливо. Пока.